Продовжуємо наш марафон та чекати не мусимо, щоб представити вам нашого гостя.
Бо з нами на прямому зв'язку український співак VECHIR. Раді вас вітати у марафоні телеканалу D1.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як ваш настрій? Де ви зараз знаходитесь?
Настрій у мене прекрасний, зараз знаходжусь в коледжі, тільки що з оркестру вийшов, щоб з вами приєднатися до вас.
Клас, супер. Скажіть, будь ласка, де ви навчаєтесь?
Я навчаюсь в фаховому коледжі культури і мистецтв міста Калуш. Вчусь на духовому відділі та ударні інструменти, граю на музичному інструменті труба.
Клас, який курс?
Вже останній, четвертий, далі планую поступати у Львів, консерваторію Миколи Лисенка.
Супер, супер. Ми вам бажаємо професійних успіхів, щоб так було і надалі. Знаєте, ваша музична доля, музична кар'єра розвивалася і розвивалася. І давайте з самого початку. Чому саме VECHIR? Як ви взяли собі цей псевдонім? Чи є якась історія?
Я довго думав над псевдонімом, насправді мене звати Павло, і я хотів відштовхнутися від цього. <laughs> Так смішно, перше був псевдонім, хотів назвати Павлусь, потім мені це вже здалося смішно, всі сказали, що якось не звучить так серйозно. От, і перебрав якісь слова, думав щось креативне придумати, і друг такий знав, що я думаю над псевдонімом, і накинув мені, а може VECHIR. Я думаю, файно звучить, чого ні. Я собі взяв просто такий псевдонім, мені здається, що він пасує личить до моїх пісень, мого вайбу, такого атмосфери моїх пісень, яких я випускав попередньо.
Тобто вайб вечірнього міста, вибач, Альону, вайб вечірнього міста, так?
Так.
Якщо не...
Так, я дотримую зараз такого стилю, у мене соціальні мережі такі більш нічні, нічний такий атмосфера така нічна.
Клас. Якщо не секрет, скільки підписників у вас?
Ну, в Інстаграмі поки що там до 1000, тому що я лише почав як недавно, ну так як нульовий аккаунт у мене був. От. А прослуховування там на Ютубі вже достатньо серйозні, там є більше 300 тисяч переглядів на треках. От тому класно.
А розкажіть, будь ласка, як починався ваш творчий шлях? З чого ви взагалі починали?
Коли почали займатися музикою, коли написали свою першу пісню?
Так.
Дуже цікаво.
Насправді я з музикою пов'язаний ще з другого класу загальної освітньої школи. Я паралельно ходив в музичну школу, от, постійно якраз займався на трубі. І так забавно вийшло, взагалі після школи не поступив перше в цей коледж, а поступив перше в професійне училище вище <laughs> на зварщика. От, і потім думаю, та ні, все ж таки йду на музику. По півроку проучився і забрав документи і пішов в музичний коледж.
І тут познайомився з одним таким, з одною такою людиною, Найме зараз теж є такий виконавець український. От він тоді вже писав музику, і якось я з ним почав спілкуватися, вникся в цю тему, от, і почав також своє щось писати, і вже приблизно рік назад я почав писати такі перші заготовки і почав викладати через півроку вже свій перший трек.
Зрозуміли. Скажіть, будь ласка, як можна охарактеризувати музичний стиль виконавця «VECHIR»?
Ну, насамперед я пишу романтичну музику про кохання, про почуття, от якісь свої емоції, переживання, от, або якісь історії, там, більш такі трошки фантазії. От, а цей новий трек у мене такий вийшов експериментальний, тобто там про війну, це вже зовсім другий стиль у мене вийшов.
А як взагалі?
Але зараз, вибач, Альоно, я все ж таки, знаєте, приколупався до певного питання, але за жанром. Це більше схоже на хіп-хоп музику?
Так, хіп-хоп, лірика.
Скажіть, будь ласка, Павло, як в одній людині може поєднуватись і хіп-хоп виконавець, і трубач? Я так розумію, що, скоріш за все, ви там граєте у джазовому оркестрі.
У нас тут в коледжі естрадно-духовий оркестр, там такі більш джазні твори, а от поступати я ходжу якраз на джазовий відділ в консерваторію.
Угу.
Мені подобається цей напрямок музики. Мені насамперед, ну, мені не тяжко якось експериментувати у стилях, я можу в такому стилю написати і в різному стилю, мені якось зручно писати. Але зараз відштовхуюсь від хіп-хопу, лірики, таке.
Але як це поєднується в одній людині?
Ну, на трубі я навчаюся ще від дитинства, мені, в принципі, це, напевно, дало ще певні знання, ну, щоб краще писати музику, розбираюсь більше в музиці, ну, з цим.
Чи не заважає, так, ось я до чого веду, чи не заважає одне одному, ось, знаєте, одна з двох епостасій ваших?
Не заважає, я встигаю те і те, вчуся на трубі, потім приходжу додому, пишу музику. Потім, можливо, і в майбутньому буду вставляти трубу, звук труби в свої інструментальні, ну, біти.
А як тема, та взагалі, як війна вплинула на вас?
Ну, я думаю, що війна вплинула на кожну так родину, вона не обминула жодної родини в нашій країні. Особисто на мене, ну, насамперед, це війна, це жахливо, ясна річ. От, у мене життя змінилось, не знаю навіть, в принципі, ну, я почав писати музику після війни вже, як почалась, тому в плані музики це на мене ніяк не вплинуло, я вже почав писати пісні. А особисто війна, ну, я ніде не переїжджав, типу, тут живу в Україні, доначу, виступаю на благодійних концертах, якось так.
Угу, зрозуміло. І давайте ми перейдемо до вашого релізу, так, нової пісні. А що надихнуло вас створити пісню "Рани"?
Насамперед, в кожного українця зараз є думки про все, про війну. Нам приходять новини там з фронту як погані і як і хороші. От, мені легше висловлюватись в музиці. І я вирішив висловитись якраз в цій пісні, думки мої, які в мене були. От, текст, можна сказати, лився рікою, прям я не сидів довго над ним, писав швидко все. От, я її створив взагалі наприкінці літа ще 2023 року, але як почав випускати перші попередні пісні, і цю вирішив аж випустити на річницю, присвятити її.
До речі, а яка реакція була на цю пісню у ваших слухачів?
Ну, слухачам сподобалось, вони всі дали мені, як сказати, віддачу, приємно, їм всім сподобалось, підтримали. Ну, насправді я хочу ще розказати, про що це саме трек. Насправді я відчуваю, що у нас вже так як немає ран, ми пристосувалися до цієї війни, про що йдеться там в приспіві, більше немає ран. От, і в мене така ціль, ну, якщо цей трек хоча б змотивує одного воєнного, то для мене це вже маленька перемога особисто.
Ось щодо військових, таке питання. Можливо, ще були якісь відгуки від військових?
Ну, поки що ще не було, не знаю, можливо, чули, там я викладаю в соціальні мережі, в TikTok там і інші, от, але поки що ще, ну, я, можливо, не замітив просто. Але мені на різні типу відписували, там я бачив аватарки військові, там заходив на сторінку, то я думаю, що і цей трек могли почути також.
Павло, угу, зрозуміло. Павло, ось для вас, як, ну, в принципі, можна вас назвати молодий артист, так? Як для вас, як для молодого артиста, відчувати такий позитивний фідбек від публіки, від ваших слухачів?
Ну, це дуже класно, це заради того я і пишу, коли йде фідбек від глядачів, від слухачів, то дуже велике натхнення після того писати, ну, відчувається прям, ну, що ти робиш це не дарма, і людям подобається, дуже надихаюсь від цього.
А підскажіть, будь ласка, може, ви вже робили з якимись іншими артистами, робили колаборації, щось створювали?
Так,
Можливо, є щось у планах?
я вже створював фіт з Наймесом, він, здається, також у вас був, до речі, на телеканалі. От, ми вже створили з ним там фіт, який вийшов в грудні, «Не кажи» називається. От, доволі класний трек вийшов. В планах, ну, я з ним думаю, в планах ще в майбутньому точно випущу трек, але зараз в мене вже є близько там 10 заготовок, тому я буду їх випускати активно впродовж весни і літа, тому слідкуйте.
Так, наступне питання, знаєте, більш таке рефлексивне. А як ви сприймаєте роль артиста у висвітленні та підтримці героїчних подвигів та незламності нашого народу через мистецтво?
Типу, чи це важливо зараз підтримати в плані музики?
Наскільки це важливо, так?
Ну, я думаю, це дуже важливо.
Наскільки важлива роль артиста, так, у цьому?
Ну, роль артиста надзвичайно висока, тому що він є медійною людиною, він повинен подавати приклад там, тому що люди надихають також цим, слухають текст, вникають в нього, і це їх мотивує, піднімає бойовий дух, тому я думаю, що це дуже важливо зараз на цей час так робити.
А наскільки важливо, на вашу думку, підтримувати молодих музикантів, котрі ось починають?
Ну, я хочу так перше попросити слухачів, щоб вони слухали в першу чергу треки на музичних платформах стрімінгових офіціальних, там Spotify, Apple Music. Зараз на даний час ну, початковим артистам також потрібні матеріальні кошти, щоб зробити якийсь трек якісний, щоб він якісно звучав, якісне оброблення, інструментал, це, ну, все потрібно кошти. От, так як зараз концертів немає, як таких, щоб, ну, тільки благодійні концерти. Ну, я тільки на благодійних концертах виступав. От, то щоб хоча б підтримували ну, на музичних платформах, щоб якісь кошти були, щоб я далі робив треки якісні для слухачів. Мав змогу робити їх.
Так, зрозуміло. І від себе наголошу, підтримуйте українських музикантів, ходіть на концерти, слухайте українську музику на усіх можливих стримінгових платформах, поширюйте українську музику, бо українська музика дійсно класна і має величезний потенціал. А всі ці дії напряму сприяють розвитку українського музичного простору. Ми вам дуже дякуємо, Павло, VECHIR, за те, що доєдналися до нашого ефіру.